У нас же ж мародери, от, і ну як квартиру закрив та поїхав, а у своєму домі, ну, якось воно треба і сад у мене, і, ну, таке. От. Ні, звісно, якщо буде дуже, от, я вважаю, що ще ось о, Путін стріляє, а я на сараї кришу перекриваю. <laughs> От, ну, будемо оптимістами. Якщо побачить на фотографії і вживу, то вживу, звісно, воно, ну, дуже чіпляє. І в больницю попало. Ну як це росіяни, ну, по больниці? Ну, хіба це воєнний об'єкт чи що? Ну, це в голові не вкладається. От. Ну, а що нашим людям? Нашим людям бажати, щоб видержати це все. І з росіянами ніяких контактів, ні, хай ото, я б їх рвом з крокодилами обгородив, і хай би вони там жили, варились у своєму соку.